Доброго ранку, малята! Ось і прийшов останній місяць прекрасної, казкової пори року зима. Давайте згадаємо назви всіх місяців зими. Так, це грудень, січень і лютий. Так як же називається третій місяць зими? Вірно, третій місяць зими називається лютий. У лютому весна з зимою зустрічаються. За старих часів лютий називали вітродуй, хуртов, тобто завірюха, бокогрей. Такі всі різні і не схожі назви. Що б це означало? Вітродуй, тому що у лютому дмуть сильні вітри. Завірюха, тому що в лютому часто бувають завірюхи. А бокогрей, бо вже близько весна, і сонечко пригріває тепліше. А ще, коли на вулиці сильний вітер і завірюха, всі сидять по хатках і гріють боки біля грубки. Ось як гарно про лютий пише Марія Познанська. Послухайте, дітки. Він в зимі останній місяць, місяць лютий кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. В небо глянеш, мружиш очі, сяють промені ясні. Покоротшали вже ночі і зробились довші дні. Дійсно, дітки, після суворої зими, а саме лютим місяцем, закінчується зима, і будемо вже чекати на прихід весни. Хоч і лютують морози, дмуть сильні вітри, іде сніг, але все частіше з'являється на небі сонечко, і все ясніше сяють його промінчики, хоч поки ще і не гріють. А що ж з народними прикметами в лютому? З давніх давен наш народ спостерігав за погодою, природою в лютому і робив собі замітки. Так і з'явилися прикмети, а народні, бо їх примічав народ. Ось деякі з них. Лютий сильний заметіллю, а березень відлигою. Лютий сильний і холодний, серпень спекотний. Лютий сильний хуртовинами, а березень капелями.
Лютий хоч і морозом не візьме, але дні довшими стають. Лютий багатий снігом, квітень буде щедрий на воду. Хуртовині часті взимку, влітку часті негоди. Сонце сходить червоне і в червоній зорі чекати хуртовини. Снігирі туляться до оселі на великий снігопад. Великі бурульки на піддашках, буде добрий урожай кукурудзи. Свиня рохкає, хоч і сита, на мороз. Лягає пес на сніг, невдовзі потеплішає. А коли валяється, завтра буде завірюха. У лютому дерева вкриваються інеєм на щедру медову влітку. У лютому багато інею, влітку буде багато роси. Лютий без снігу, літо без хліба. Тож лютий тільки розпочався. Погода змінюється. Тож давайте разом спостерігати за погодою та природою в лютому місяці і робити свої висновки та перевіряти прикмети, які вже існують. До побачення, малята!